Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо робити з вами махові вудки для ловлі на поплавок. У мене є достатньо такі старі відео на цю тему. Там я пояснюю основи, як ловлю я, тому що кожного все по-своєму, все індивідуально. Хтось скаже, що це правильно, хтось скаже, що це неправильно, але сьогодні я вам зніму відео, як буде зручно, тому що хто там уже пише. Зніму відео, як буде зручно ловити саме на махові вудки на поплавок у будь-яку погоду. І монтаж ми будемо робити на стопорах, будемо робити такі, знаєте, хитрості. І покажу, як можна оснастити отакі от поплавці, якоби для жорсткого кріплення до жилки. У нас це йдуть флегманські поплавці, непогані поплавці, так дивлюся, мені подобається розкрас, мені подобається е, сам матеріал, з чого вони зроблені. І постараємося під ці поплавці сьогодні зробити наші махові вудки. По-перше, що я хотів би сказати, що в мене йдуть е, обновки, тому що я свої старі вудки, які вже я відрибачив одинадцять років ними, я змінив їх на е, флагманські S-River, карбонові, ну, достатньо такі вудки, я б сказав, бюджетні. Но, повірте мені, в руках я їх потримав, дійсно є з чим порівняти. Таке враження, що якщо брати стару мою вудку, на якій я знімав ось недавні, ну, випуски недавні, то це як лома в руках тримаєш. І сьогодні я хочу просто оснастити ці вудки, тому що буквально на днях я відправляюсь на річку Уж ловити рибу саме на поплавок. Буде це чи карась, чи біла риба, я не знаю. Тому почнемо, напевно, я думаю, із самого такого основного, класичного. Це у нас буде махова вудка довжиною п'ять метрів. Що нам знадобиться? Саме основне, нам треба буде отаку взяти бобіну, намоточку. Тому що ці вудки, я так дивився, да?
Достатньо такі гарні, красиві. Ну, не хотілося б, як діди, мотати оцю проволоку, якісь скоби там загинати, синьої ізоленти приматувати. Ну, мені здається, я цей етап пройшов. Тому ми зробимо все красиво. Ми ось таку намоточку, вона вже в мене вже років, може, дванадцять. Це намоточка. Купував я ще її в нашому місці, і на неї ми будемо робити такий, знаєте, монтаж з петлею. Нам знадобиться ось такий провід. Я б сказав би, навіть не провід, а типу така трубка, як з капельниці, і а, якийсь провід мідний чи алюмінієвий, не знаю, який буде. Це нам знадобиться саме на, ось покажу, на верхушечку. Ось для чого нам потрібні такі оці провідці були. Щоб кінчик вудлища зробити таким гарним і так далі. Ну, я ще зараз повністю монтаж не робив. А прийшлось мені йти і шукати тонші провода, тому що перед цим я робив з товщих, то вони просто провалювалися аж до майже середини кінчика. Вони ідеально підійшли на старі мої вудки, а це карбонові вудки, трошки це такий кінчик тонесенький і треба тут, щоб все було делікатно. Тому я зараз трошки наріжу ще чотири монтажі я буду робити. Виходить тут наскільки. Тут навіть можна зробити ще, ще тут не монтажів п'ять. Ну, ми багато їх робити не будемо, в принципі, я ну, покажу вам, як я роблю один монтаж, і я думаю, цього буде достатньо. Так, нарізав. Тепер, що мене цікавить? Мене цікавить жилка. Будемо ставити прозору флегманську Line Match, тобто для махових вудок. По суті, непогано повинна підійти. п'ятдесятиметрова бобіна у нас. А чого нуль двадцять два, чого не там нуль нуль вісімнадцять а, чи нуль двадцять п'ять. Ну, зараз от саме по сезону, по сезону, там у нас квітень місяць починається, там травень. Я думаю, до літа це саме такий ідеальний класний формат жилки для ловлі на махові вудки. Ну, я не бачу смислу ставити там на махову вудку жилку нуль чотирнадцять там, і так далі. Я на таке не ловлю. А що я роблю далі? Я беру ось, одягаю, виходить оцього кембрика, який буде на кінчику, я одягаю його першого, і за ним одягаю оце з капельниці, цю трубочку. Для чого нам ця трубочка буде? Зараз я візьму камеру. Просто що коли ми будемо фіксувати наш вузол, то оця трубка з капельниці, вона буде просто виконувати такого роду стопора на кінчику. А вже потім ми тако обмотаємо, і на кінчику у нас буде оцей кембрик синій з мідного проводу. І тоді, виходить, наша вудка буде дуже, я б сказав би, ефективна. А зараз треба нам просто зробити петелечку, не на вузол прив'язати ось тут, де буде з а, капельниці цей, ця трубка, да? Цей кусочок резини, а просто на петельку, щоб у нас була опція зняти його і почепити саме на оцю бобину. Я раніше робив на вузли, тому що в мене були от такого роду намотки на вудках. Да? Вони були приклеєні, виходить, ось вудка, да? Вони були приклеєні на самій вудці. Я цього робити не хочу, я хочу, щоб все було красиво і елегантно. А тому просто заморочимося з цими намотками. Воно не, непогано, кстати. Жилка так тоді не б'ється, особливо де кінчик, якщо ми будемо використовувати цю таку бабину. Нам отака треба петелечка, щоб воно просто якби одягалось, знімалось, щоб не на жорстко його кріпити, ну, до самої вершинки махової вудки. В принципі, все. Зараз ми обріжемо лишнє, воно легко в'яжеться, там тоді вузлик зробить, я думаю, кожен. І, по суті, зараз будемо вимірювати вже п'ять метрів жилки і будемо вже оснащати саму жилку. Тепер просто покажу, як вона буде одягатись. Спочатку буде одягатися ця петелька. Зараз я настрою, щоб ви просто зрозуміли сам принцип. Отак. Це мені батько, кстати, так навчив колись робити. Він так колись робив. Хоп. Це колись так на дерев'яних вудках робили, тому що кінчики просто не витримували. Колись таких вудок модних не було. Там бамбукові вудки, заришника. Все зараз. Тут така буде у нас петелька. І потім ми беремо, де наш кембрик цей синій. Просто тако обматуємо і фіксуємо тут жилку. Так як наш кембрик не, не в упор, да, такий він трошки ось, чуть-чуть такий він звисає, тут якась ще навіть мідбровка залишилась. Отак ось він не до кінця, не обрізаний тут, да, а просто ще звисає. Він трошки ароматизує все-таки жилку, жилка не так б'ється. Особливо це актуально, коли ти ловиш рибку побільше, чим карасики там на долоню. Да? І зараз просто виміряємо п'ять метрів. Так, який наш крок буде наступним? Він буде доволі простим. Ми одягаємо наш перший стопор таких середніх розмірів. Крупні, ну, нема смисла, а дрібні дуже швидко перетирає жилка, якщо часто регулювати треба глибину. Так, перший стопор ми, в принципі, якби одягнули. Далі нам треба для нашого поплавця вибрати застібку.
Тоже не треба, вона там крупна, щуча вона нам точно не потрібна. Бажано знайти теж застібку і щоб вона їздила на такому, ну, я б сказав би, невеличкому вертлюжку. У нас вроді би тут, о, то, що нам треба. Ось така застібка. Наверно, я її зміню, вона щось мене довіри сильної не викликає. У мене є такі хороші застібки, які мені колись Юра Вознюк присилав на щуку, на окуня, на мікроджиг. Оце застібки. Я за такі застібки, може б і почку віддав би. Не шучу, конечно, но ви поняли, застібки хороші. І вони дуже рідко самі відкриваються. Це хіба що як якусь там нагрузку на їх дати, зворотню, тоді да. А, тому що наш поплавець коштує не два гривні, скажімо чесно, а долар десь приблизно. Так. Перший стопор ось у нас є, потім ми зразу фіксуємо, тобто треба два стопора, щоб фіксувати глибину. Тут, в принципі, у нас ще залишається ось цей. Треба його зробити, щоб воно мені не мозолило очі. Все. Туди, в сміття. Так, це ми зробили. Чому саме на стопорах? Чому я не хочу робити, от, наприклад, от взяти поплавець, чому я не хочу пропускати тут через кільце і тут робити якби таке жорстке кріплення? А цей монтаж ефективний для ловлі в проводку. Ми не будемо ловити в проводку, ми будемо ловити на махові вудки. Це прикольно було б ловити на якомусь болоті, де там тихо, де закинуть у віконце. Да, воно було б прикольно. Но коли я в основному рибачу на а, річці з течією, і більшість моїх рибалок вони в сильний вітер, жорстке кріплення програє монтажу на стопорах. Поплавок починає тягнути, буває пливе сміття, і яку б ти глибину не робив би, він просто тоне. І це буває кумарить. То я зробив просто такий вихід. Ну, я давно з цим монтажом знайомий, я з його колись і починав. Як я приї... ну, почав ловити на річці, якщо вже, ну, я цей етап приматаних ізолентою гусячих поплавків до нуль сорокової жилки на дерев'яній вудці, я це все пройшов. Коли вже в мене з'явились там нормальні махові вудки, там і вже і світ трохи змінився, то я зразу перейшов на стопора. Мені цей монтаж найбільше сподобався, він був ефективний в такі, знаєте, вітряну погоду особливо часто, бо я їздив кожен день. Тобто він виграє. Но наші поплавці, ви ж бачите, що вони не оснащені для того, щоб вони кріпились на жилку. Точніше, щоб він на, на цей, на застібку кріпився. Донедавна знайшов для себе такий вихід, мені підсказали в одному з місцевих наших магазинів, що можна взяти просто такі пупиришку таку одягнути, і все, і воно не злітає навіть. Можна клеєм, щоб не переживати. І просто ми потім беремо Нашу пупиришку одягаємо. І от так от виходить. Ну, а там далі вже ми регулюємо глибину і просто фіксуємо, щоб штопора вони були тако разом. І поплавець стає на місце. Ви, напевно, відео бачили, коли в мене був ще, ну, об'єктив, да, там, який скоро буде, а, то ну, все було ідеально. Да? Поплавка видно, покльовки видно, все було хорошо. Саме це на такому монтажу в мене були всі вудки. А, люди мене спитають, чого ти от заморачуєшся, чому ти от ці поплавці для жорсткого кріплення використовуєш на махові вудки, хоча вони а, так не кріпляться. Все дуже просто. А, ці поплавці, якщо їх ставити на а, махову вудку на стопорах, їх не так легко топить течія. Особливо це було помітно, коли я ловив на ділянках своєї річки Уж, в таких, знаєте, вузьких місцях. Вони гарно стоять і гарно видно. Ну, ви, напевно, бачили покльовки, які я колись знімав ще на об'єктив. Ну, просто останні випуски я не знімаю, тому що у мене якби фотоапарат в ремонті поки що. І а, другий їхній плюс <clears throat> впав. Що ж таке? А, другий їхній плюс в тому, що їх гарно видно, отакі яркі поплавці, і лакофарбове покриття, воно достатньо стійке. Воно може, ну, якщо там за поплавцем дивитися, да, там, я не кажу з його пилинки здовать, ну просто його нікуди не швирать там, і так далі, і він просто хай їздить в якомусь тубусі для поплавців, не, на, не приматаний на вудці і не болтається по всьому чехлу, вони служать довго. Оце лакофарбове покриття може бути і п'ять років служить, і сім років. Якщо зараз, якщо я знайду дешевий поплавок, я просто покажу. Колись я починав з дешевих поплавків, гривня, там п'ятдесят копійок, мене їх ось цілий веєр. Ну, в основному були отакі, знаєте, пластмасові, звичайні, легкі, криві, горбаті. І який їхній був мінус? Ну, ви, напевно, побачили, що просто воно здирається. Воно швидко здиралося. Я думаю, багато хто, коли там ловив давно на поплавок, проходив цю школу. І вони як кріпилися, ці всі поплавки? Бачите, якось на стопорах. А потім я вже відкрив для себе дійсно нормальні поплавки, які і вітер не топить, тому що вони все-таки е, грамотно зроблені. І видно їх хорошо, де й лакофарбове покриття служить мені довго. Тобто я був готовий вже віддати там тридцять гривень, там сорок гривень за такий поплавець. І в мене навіть є поплавці, ну, напевно, тут його немає з собою, які вже в мене навіть з дві тисячі тринадцятого року мені служать. Він тільки залишився там в одному екземплярі, їх було якби два. Я зараз, кстати, покажу вам, як він зберігся. Виходить, у нас вже пройшло дванадцять років, друзі.
Ось цей поплавок, якому вже тринадцять років. Даже дванадцять. дванадцять, да? І як я колись його, бачите, робив собі на стопора. Тобто я тут там резинку на резинку на суперклей, і потім е, вертлюжка сюди вставляв резинку, ще зверху вертлюжка суперклеєм. Вічний монтаж. Ні разу він мене не падав, не спадав і так далі. Ну, видно, що він просто вигорів, цей поплавець. Колись я його купував, фірма в мене Брайан, два грама. Колись я ще його купував, напевно, що не в охоті рибалки у нас у місті Коростень. Тоді вони коштували, тоді ще курс був двадцять п'ять двадцять сім гривень. Тоді він коштував десь тридцять два гривні, тобто більше долара був. Тобто він вже ось тріснутий, бачите, і розбитий, був клеєний, переклеєний, але він все-таки зберігся. Да, він трошки кривоватий, але нічого. Через що я вибираю саме отакі, знаєте, дерев'яні поплавки, на такої длинної, сказав би, ножці, да, такому. І вони в умілих руках служать довго, повірте мені. Давайте його знімемо, цього поплавця, щоб він нам не заважав. Все, він відправиться в тубус. А далі, що нас цікавить далі? Далі нам треба визначитися, яка у нас буде оливка стоять. У мене завжди був самий ідеальний формат, це а, скользящий груз, да? Або хто як каже. Я кажу по-своєму, суржиком, мені так зручно. А, так як ми поставили поплавець у нас два з половиною грама, а, я роблю по-своєму. Є люди, які його там грузять, сидять, там дробінки, малюють, ліплять і так далі. Хтось там е, гнівні коментарі пише, що ви там не можете там відгрузити поплавець. Я роблю по-своєму, друзі. Я роблю наверняка, що він просто потонув. А чому я так ловлю? В принципі, я так ловлю років, ну, на річці, напевно, більше десяти. І різниці особливо я не побачив між поплавцем ідеально відгруженим і поплавцем там просто, де ти поставив грузика, оливку більшу, яка о, там, чим та сама вага поплавця. Да? У нас тут скільки? Двоєчка, двойка з половиною, тройка в мене поплавці. Тобто ця оливка приблизно три з половиною грама. Це сто відсотків поплавець, якщо ми знайдемо дно, він просто потоне. А далі в нас йде розвилка. Що ми хочемо? Ми хочемо ставити один гачок чи два. Якщо один гачок ми хочемо ставити, то обов'язково треба знову ставити стопор і фіксувати цю вудку. Далі прив'язуємо гачок і вуаля, вудка готова. Но, так як останнім часом я ловлю в основному на два гачка, то я просто беру наступне.
Я просто беру собі вертлюжка. Ну, треба знайти вертлюжка такого непоганого, це дуже дрібний вертлюжок. Ну, такого на акулу ставити можна, але це більш історія про вудки для нічної риболовлі. Там рибі байдуже. Ну, в принципі, для риболовлі в день отакий вертлюжок буде саме то. І ми просто його прив'язуємо. Я ніяких там резинок знизу не ставлю, хтось каже, що там може вузол битися. Нічого там не б'ється. Просто, ну, прив'язуємо так, як гачка, цього вертлюжка. Ну і слюною змочуємо, що зараз тянемо його. Все, зараз ми його просто беремо і стягуємо. Все. Наш вузол готовий. Ну, навряд чи там щось його порве в районі пів кілограма. Вже як риба побільше, то там да. Багато чого залежить від характеристик вудки і самої жилки, наскільки вона гарно витримує навантаження. Ну і якщо показати наш монтаж, просто і коротко, отак він виглядає. Оце саме такий класний монтаж, на мою думку, для ловлі карася і будь-якої мірної риби, коли дійсно вона у вас у вашій річці водиться. Линки теж на річці там жерев, часто я так ловив. Ну і знизу ставимо два, два повідця. А для повідця я буду використовувати, напевно, жилку. Нам там приїхала це двадцятка. На повідці саме ідеально це вісімнадцятка, така золота середина. Зараз я знайду. Ну, використовувати будемо жилку Owner Японія. Це дуже крута жилка, мені багато її радили саме використовувати зимою. Тобто вона довговічна. Така так вона виглядає, Owner. Оце зараз ми її і поставимо нам на повідці. Я думаю, це буде просто королівська вудочка у мене вже. Це нам не потрібно, в принципі, воно нам не треба. Якої довжини робить повідці, ну це тут діло кожного. Ну я не думаю, що він, він повинен бути більше там сімнадцяти сантиметрів. Якщо це два повідця, один повинен бути сантиметрів сімнадцять, інший повинен бути трошки коротше, на сантиметрів п'ять. Тому що якщо два гачка злипаються в одному місці, риба клює погано. Надо, щоб один був довший, один коротший, тоді риба класно клює. Коли я ставлю повідця вже, да, прив'язую до махової, я зазвичай вимірюю, щоб наша довжина жилки була саме рівна по довжині вудки, щоб не виступала. Тому що дуже незручно потім її закидати. Тому, якщо вона десь буде виступати ще на сантиметрів десять в мою сторону, це саме буде така, знаєте, золота класна середина. Ну що, друзі, монтаж я намотав уже на нашу намотку. Тут з петелькою дуже легко це робиться. І повідці я прив'язав. Так, які ми будемо використовувати гачки? Зараз, так як у нас активно ловиться на мотиля, я думаю, поставимо теж овнеровські гачки.
дванадцятий дванадцятий номер. У мене ще є тут флагманські, виходить, Pro Competitions, теж дванадцятого номера. В принципі, вони візуально схожі. Є ще просто дрібніші. Це наш карасеві, нам вони поки не сильно потрібні, тому що ловиться в основному на мотиля. Є ще у нас теж овнеровські чотирнадцять. То я думаю, напевно, зараз поставимо овнеровський один дванадцять і овнеровський один чотирнадцять. Тому що ці гачки зараз нам потрібні як ніколи. Бо клює саме на мотиля риба, а вроді би ще кінець березня на момент запису цього відео, то поки що така історія. А літом, да, літом, коли вже я починаю там а, чи кудись там їздити, у вікнах ловить, там може на якесь болото. Кстати, на болота це саме такий класний <clears throat> розмір гачка на ту рибу, що там ловиться. Все, друзі, гачки прив'язав. Я не думаю, що потрібно кожному показувати, як я це роблю. Всі можуть прив'язувати гачки. І ось монтаж так виглядає. Тобто поплавець зверху, оливка, вертлюжок знизу, два повідця нуль вісімнадцять, ну і те, що, в принципі, я казав. Бачите, різниця повинна бути хоча б в гачках. Зараз я вам покажу. Тому що отак от. Бачите? Хоча б сантиметра три-чотири, максимум до п'яти, у вас повинна бути різниця. Тоді кльов буде непоганий. А, да, повідці вони з часом путаються між собою, то їх просто легко перев'язати. І так і монтаж дійсно ловить і ловить уже достатньо таки давно у моїх руках. Ось так, друзі. Це в мене колись був линь карась, точніше линок карась. Ну, отак от у мене виглядає це все тема. Оливка, вертлюжок, стопора, петелька, кембрик і з-під капельниці трубочка. Все просто, надійно і зручно. Це монтаж для ловлі саме на чистій річці, де біля вас є якась глибина. Тобто, якщо це буде там коряжник, якщо це буде якісь там інші, я би сказав би, такі умови лову специфічні, чи очерет, чи в трубці очерету, чи у вікнах горішнику ви ловите, чи в ліліях. Все-таки треба ловити вже буде на одного гачка. Тому що воно буде просто чіпляти іншим гачком. А це саме монтаж для ловлі, я б сказав би, на чистій річці, на руслі, на якійсь бровці. Кращого за десять, там, може навіть вже і більше я рибачу. Я на річці Уж почав рибачити от більш-менш так професійно. Тоді просто риби було більше, клювала вона краще, я тоді не знімав.
то я знімав тоді б дійсно круту рибалку. Вона була б ефективна, класна, багато риби і так далі. То в ті часи, починаючи з тих часів, вже пройшов більше десяти років, ну кращого поки що я на махові вудки не придумав. Простий монтаж, бюджетний, його зробить абсолютно кожний. Ну да, треба буде просто потратити на це якийсь час. Тому, друзі, надіюсь, відповів на ваші запитання, а ви підтримайте це відео лайком. І чекайте наступні відео. Всім до зустрічі!